Всім привіт-привіт! З вами Merabella, не знаю, чи ви чули, але хочу поділитися з вами новинками про проєкт Рене. Ми отримали якусь нову інформацію про те, що ця гра буде абсолютно іншою. Ми про це знаємо, ми вже про це чули, тому що це не буде The Sims 5, так як проєкт назвали Рене. Так ось, вони сказали, що вони будуть повністю змінювати систему всього того, як все працює, і, можливо, буде додано моменти того, що гравці зможуть, там, наприклад, як в нас є моди, ми завантажимо, то це все буде в грі, in-game. І це вау! Тому що якщо зараз сказати, що в inZOI додали, от, наприклад, моди можна завантажити прямо в грі. Ти можеш не шукати їх десь там, ти заходиш в гру і там можна їх завантажити. Так ось, можливо, вони цим трошки надихнулися і щось таке буде створитися. Але мені здається, що проєкт Рене — це щось про більше, тому що там, можливо, не тільки варто порівнювати з inZOI і з тим моментом, що моди є в грі в inZOI, а також такі ігри, як Roblox або Minecraft, або щось таке. Бо це ігри, наприклад, в яких ви можете грати і взаємодіяти з іншими гравцями. Можливо, Рене буде саме зосереджено на тому, що ми зможемо в цій грі вже взаємодіяти з іншими гравцями. Тобто ми зможемо грати не самі. Потреби будуть, ще щось буде. Наприклад, в Roblox немає потреб, тобто там не потрібно їх задовольняти, вашого персонажа чи того, за кого ви граєте. Гравець просто може влаштовуватись на, ну, там, будувати будинки, жити життя, have fun з іншими гравцями і так далі. А в Рене, мені здається, можливо, будуть оце все трішки того, що ми вже мали, але плюс все це оновлення і переробка всього. Тому так, дуже цікаво, що воно буде насправді. Ось, але вони збираються, думаю, залишати ось цей мультяшний вигляд того, як в них виглядають їхні продукти. Тобто в нас не буде альфа-контенту, так як це сталося з inZOI. У нас буде дотримка ось цього мультяшного вигляду. І це дуже класно, це їхня фішка, і так, це милашно. <laughs> Звичайно, що ми більше будемо дізнаватися вже згодом. Навіть нам потрібно ще слідкувати за тим, що виходить для Sims 4, тому що всюди можуть бути якісь підказки на те, що може бути в проєкті Рене. Дякую вам за перегляд цього відео. Поділіться своїми коротенькими фідбеками щодо того, що ви очікуєте від проєкту Рене. І побачимось невдовзі.